Доброго дня. <clears throat> Так, ліри, ну, все готово. чотири штуки. Так, е, быстро дуже. тисяча сто на п'ятсот метр ручка. Е, горизонтальна, вертикальна. Все, всі по периметру заточені повністю, крім верхушки. Верхушка не приймає ніякої участі в нарізці. Тому, а так все заточено, все заточено, все добре. Е, ш- е, Все полоса тридцять міліметрів на чотири товщина міліметра. Натяжителі. Сразу скажу, що е, струни я не натягую сильно, тому що при транспортуванні, тим більше новою почтою, воно все, равно, все одно вони якось деформуються, там я не знаю, як вони їх возять, тому я не натягую. Натягнете вже м, по місту. Гайки всі з поліамідним кольцом. А, кстати, к- шаг, ну, як і домовлялися, десять міліметрів. Ну, між струнами. Все.